Слава Україні! Під час нічної російської атаки на територію сусідньої держави впав дрон. У Мін'юсті підтвердили слідчі дії за участі міністра Германа Галущенка. У Теофіполі сталося ДТП, є постраждалий. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. У Румунії вночі впав дрон під час російської атаки на Одеську область. Про це повідомили у Міноборони країни. Зазначають, що БПЛА знайшли приблизно за 5 кілометрів від кордону з Україною. Військові, які прибули на місце, повідомили про можливу наявність фрагментів дрона. Територію оточили для проведення розслідування. У Міноборони Румунії визнали, що через негоду не змогли оперативно підняти в повітря свої винищувачі. Мін'юст підтвердив слідчі дії за участі міністра Германа Галущенка у межах кримінального провадження. Водночас там кажуть, що через таємницю досудового розслідування міністр утримується від публічних коментарів до завершення відповідних процесуальних дій. Напередодні повідомлялося, що в колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, який нині є міністром юстиції, проводяться обшуки. Наразі у рамках розслідування щодо корупції у сфері енергетики, яке проводить Національне антикорупційне бюро, затримано 5 осіб. Про підозру повідомили 7 фігурантам справи. Про це зазначають у НАБУ. Білогірщину сколихнула трагічна звістка. 8 листопада 2025 року у Куп'янському районі на Харківщині обірвалося життя захисника України Олександра Миколайовича Схабіковського, мешканця Білогір'я. Воїн захищав батьківщину від окупантів з перших днів повномасштабного вторгнення. Про час та дату прощання із бійцем у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава захиснику, щирі співчуття рідним. У Теофіполі сталося ДТП. Є постраждалий. Поліція встановлює обставини вчорашньої автопригоди. Не розминулися «Фольксваген» під керуванням 52-річного жителя села Кривовілька та «Хонда», за кермом якої перебував 73-річний місцевий житель. В результаті ДТП водій автомобіля «Фольксваген» травмувався. Його госпіталізували. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Нетверезе свавілля на дорогах області. Патрульні Хмельниччини поділилися статистикою. Із 3 по 9 листопада виявили 54 водія із ознаками сп'яніння. 25 з них перебували у стані алкогольного сп'яніння, 26 відмовилися від проходження огляду на підтвердження цього факту, і 3 водія перебували у стані наркотичного сп'яніння. На усіх склали протоколи.
330 роботодавців Хмельниччини отримали понад 4 мільйони гривень компенсації ЄСВ від служби зайнятості. У 2025 році мінімальна сума компенсації становить 1760 гривень. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній службі зайнятості. І виплачується за працевлаштованих безробітних, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, ветеранів та інших соціально вразливих категорій населення, які були працевлаштовані за направленням центру зайнятості на строк не менше 2 років. Детальніше про умови отримання компенсації можна дізнатися, завітавши до найближчого до вас центру або ж на сайті Державної служби зайнятості. Гімнастика заради життя. Разом заради Матвія. Із 7 по 9 листопада у Кам'янці-Подільському за підтримки управління освіти і науки та міської ради відбувся масштабний всеукраїнський турнір із художньої гімнастики «Fortress Cup 2025». Про це повідомляють у муніципалітеті. Турнір мав благодійну мету. Упродовж змагань збирали кошти на лікування маленького Матвія, який бореться із хворобою Дюшена. На килим вийшли 500 юних гімнасток із 42 команд з усієї країни – від Ужгорода до Харкова та Дніпра. Спільними зусиллями учасників, тренерів, батьків та гостей вдалося об'єднатися заради підтримки хлопчика. Про історію Матвія можете дізнатися із матеріалу Першого Подільського. У сюжеті наведені і реквізити, аби підтримати дитину у боротьбі за життя. Долучайтеся, адже у єдності наша сила. Готуємо для вас оновлений інформаційний випуск, тож незабаром побачимось.